Ящик за чотириста вісімдесят п'ять баксів, і це ящик, ящик з товаром. Що забрали? Тому що прямо з контейнером. Контейнер разом із товаром, товару небагато. Товара сказали, що небагато. Забрали принципіально із-за ящика. І це на чотириста вісімдесят п'ять баксів. І це у нас двадцять вісім, двадцять вісім. І робимо розпаковку, розпаковку контейнера. чотириста вісімдесят п'ять баксів. І давайте ж глянемо. В принципі, забрали заради ящика. Будемо зараз дивитися, що ж в ящиках. Ящик, товар буде по сто гривень. Павербанки. Павербанки так уже по сто гривень. Це на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Зможете замовити. Дивіться, сто гривень. Павербанк на п'ятдесят. На п'ятдесят тисяч. На п'ятдесят тисяч. Давайте пробіжимося. Павербанки. Це якась, коротше, стиральна машина. Віси теж будуть по сто. Ось так. Універсальні відкрутки. Якась ручка. О, годинники! Годинники плюс-мінус теж будуть по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Блендера. Ще раз, це у нас не повний контейнер, в принципі, ми і знали. Ну, ми забрали його. Ціна з контейнером. Тоже годинники. Це що, блін, за секшоп? А, дивіться. Коротше, обруч для фітнеса. Обруч для фітнеса. Якась іграшка. Коротше, непонятно. А, дивіться, воші, блін. Це, мабуть, від вошей. В кого воші? Придбали таку штуку, вже і забули, що таке воші. Різні. Теж блендера дуже багато. Ну, блін. Коротше, я задоволений. Я задоволений, тому що підставка під телефони. Підставка під телефони. Що це у нас? Коротше, непонятно. Якісь миски, блін. Чи горщики для животних, чи лотки. Це взагалі якась іграшка для дорослих, навірно. Ну, коротше, таке, бачите, є. Є що, є що витягнути. Тоже блендера, сигналізація. І це все на сайті сто гривень. Буде, як мінімум, по сто гривень. Ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!